Привіт, друзі! Ось і почались наші жнива. Молотимо ділянку з соєю. І за ці пару днів, що пройшли вихідні, це сьогодні у нас понеділок, 1 вересня. Нервів пройшло купа через те, що не могли знайти комбайн, але все ж таки знайшли. Чекали 2 дні. В результаті вже під вечір, коли я подзвонив до цього комбайнера, кажу, ми збираємо чи не збираємо. Він каже, я не можу знайти запчастину. Коротше кажучи, 2 дні пройшло на смарку. В результаті ледве ми знайшли ось такого Джон Діра. Здається, він нам збирав в минулому році також. Що можу сказати, що дивлячись на сою, вже так передивився дуже багато ваших відео, рахував боби. От якщо взяти, яка не погілкувалась, ну, гілки є, ось тут 3 гілочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте так ще раз, щоб ви бачили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Це сама бідна рослинка, можна сказати. Дивіться, як вона працювала, що навіть є маленькі, висохші. Тобто до кінця. До кінця вона цвіла, працювала на урожай. І ось взяти, наприклад, ось такий зразок. Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, зараз сфокусую. 11, 12, 13, 14, 15. Це на одній боковій гілці. Тут також у нас присутня, бачите, маленький. Якби пішов дощ, він би також виповнився. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35. Зараз, зараз, зараз. Ось ще одну бокову вона тут закручена. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. 43 бобики на такій, яка погілкувалась нормально.
Що можу сказати? Що непоганий урожай вона заклала, навіть з тими недогонами. Є одна зернинка до трьох. В середньому, напевно, дві буде в кожному бобі. І тут би був непоганий врожай, якби ми могли його весь взяти. Чомусь жатка ніяк не можемо налаштувати. І ось дивіться, яка тут ось красуня. Дивіться. Це гілкування. Дивіться. Цікаво тут скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. І основна 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 штуки. Ось, вона низенька, але вона вся обвішана бобами. Бачите? В середньому, ну, три бобики, бачите, закладала 4, але четвертий вона не потягнула. Ось. Три зернинки в бобі, ось знову 4. Закладала. В основному 3, ну, є 2. Що ще хочу сказати, що при тому, що вона довго чекала, вона майже не посипана. Ну, тобто є ось такі от екземпляри через 5-10 метрів, ось так ось. 2-3 штучки. В принципі, нормально. Нормальний результат. Поки було волого, вона не сипалася. Тільки почала вологість бути і вже жара висушила і все. І вона почала вже трошки тріскатись. Плюс нижні боби, жатка, коли доторкається, то відповідно маємо проблеми з обсипанням перед жаткою. Але хочу сказати, що у нас є, це втрати. Втрати за жаткою. Тепер подивіться, які у нас втрати. Ну, краще б я не бачив. Раз. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 бобів. Від 1 до 3. Порахуйте. Ось дивіться, нижню китицю не взяв. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 бобів не взяв. І так, ось дивіться, вздовж.
Вздовж. Дуже багато ми залишили тут. Якби флексом працювали, було б взагалі супер. Ну тут, ось дивіться. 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 Я навіть рахувати не хочу, тут штук 20. Краще не рахувати, щоб серце не боліло. Але у зв'язку з тим, що нема чим зібрати, вимушені гратись і рахувати втрати. Ось так працює John Deere. Слава Богу, що хлопці послухали, бо так нас підвели. Це окрема тема, напевно, про порядність, про людяність. Можна було попередити, щоб не втрачати час нам. Але все ж, можливо, і добре так, як сталося, можливо, краще підсохло, краще вимолотиться. По висоті ось соя в коліно, навіть трошки вище. Ну, якщо взяти таку середню, то в коліно. Якраз висота така, що дозволяє збирати при нормальних жатках, нормальних вимолотах хороші урожаї. Ось дивіться. Вона вся в бобах. Отак від 20, скільки там рахували, від 25 до 53 бобиків на кожному. І ось такий ось. Маса тисячі буде більше, чим. А може й така, як минула, 140-150 грам у нас була маса тисяч в минулому році. То чи нормальна це така ситуація, коли комбайн тобі, хотів запитати, хлопці, комбайнери, коли ти просиш зібрати, і людина тобі обіцяє, 2 дні мурижить і не приїжджає. Напишіть, в кого були такі ситуації. І при тому всьому, що в кінці кінців ніяких обіцянок, а просто каже: та знайди когось іншого та й збери. Що. Тому, друзі, якщо хтось так робить, не робіть так більше. Якщо даєте, обіцяєте комусь, то хоча б комунікуйте з цими людьми і кажіть, що я зберу, якщо знайду запчастину. Чекати 2 дні, 3, якщо знайду. Якщо не знайду, дам знати. Пояснюйте зразу ситуацію, яка є. Бо якщо немає, То не можете зробити і зразу знаєте, обіцяєте, то краще так не робіть. Друзі, хочу вам ще показати шок-контент. Дивіться. Отут, десь може ще випало, бо я так теребив, 17 зернинок. Тут десь я порахував близько 40 зернин отакої от сої. Це втрати, уявіть. От один такий кущик від 10, ось, наприклад, до 17 бобиків втрати. Ось дивіться. Отакі от кущики. В кожному кущику 40 десь від 40 до 50 одиниць. А тепер дивіться, які екземпляри випадають. Дивіться. Це у нас два міжвузля. Тепер порахуємо ці. Давайте я отак розвернусь, можливо, краще. Тепер порахуємо боби. Так, фокусуйся. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер нижній. 1, 2, 3, 4, 5. Один скинула, бачите, шостий. 7. Ось сьомий. Ось. По 7 бобиків на одному міжвузлі. І це отакі екземпляри ще й випадають з цього. Ось дивіться, такі є прилизані взагалі. Дивіться, скільки тут втрати. Бляха, я спокійно не можу дивитись. Це шок-контент називається. Дивіться. Це просто жестяк. Я не скажу, що тут ідеально рівно. Хлопці ніби роблять все, що можуть, як вони кажуть. Бо висипаної ззаді дуже мало, ну, не вимолоченої маю на увазі. Але ось такі ось дивіться, валяються. Бачите? Випадають. Шановні експерти, прошу вашої думки. Як вважаєте, в чому причина? Хоча причина, напевно, очевидна. Якби все так можна було зробити, так поскладаю, можливо, він забере. Якби можна було все так зробити і зібрати максимально чисто, то, напевно, флекс-жатку не придумували б. А так, без флекса втрати будуть. Кажуть, що цей комбайн входить 7 тонн пшениці. Тепер підкажіть, хто знає, яка чи тотожна вага Пшениці і сої. А, до речі, можу зараз загуглити, якщо буде інтернет. Ось дивіться. Дивіться, яка китиця. Саме низ, сама крупна, сама і все. І вона залишається тут. Будемо робити те, що вторік. Будемо провокувати сходи культиватором. І булижник. От, будь ласка, злови таким жаткою такий булижник ще, бляха, до того всього. Може, того хлопці і піднімають трошки вище. Хоча нахапався теж він землі, бо видно, що риє трохи тою жаткою. Ой, блядь. Краще не бачити. Очі не бачать, як кажуть, душа не болить. Але слава Богу, що є такі хлопці, які послухали, які виручили зібрати хоч якийсь урожай. Але ще хочу сказати, що чому ми переживали, чому я вас питав за десикацію. Ось дивіться. Ось дивіться, які в нас кучі на гортаї. Оце забило січкарню. В чому проблема? Підскажіть, хто знає, хто підскаже. Ось, друзі, вигребли ще одну купку. І ось ніби сухе. Фух, а так забиває цю січкарню, що просто жесть. Ось одна куча, друга. Що з нею робити? Поняття немає. <coughs> Так, трактор під'їхав. Будемо йти готувати причіп. Ну що, друзі, зібрали ми свою сою. Ось такий у нас урожай з 2,7 гектара. Ну, тони 3 може є. Тона, напевно, взяли, але ось таку стерню з бобами лишили. Ось так нам зібрали. Без флекса. Ну, так у нас вздовж іде. Які у нас збирання. Вродити вродило, а зібрати вже як є, так є. Все, всім дякую за увагу. Щасти.